Доброго ранку. Так, ваший помів, помив, поприводив в порядочок, все. І після мойки почав обдивлятися, не знаю, буде видно, не буде. Отут присутствує така тріщина. Колись його, я так думаю, равняли. Бачите? Воно якби на роботу не повлияє, але щоб ви знали. Щоб ви знали, понімали. Так, повністю почищений, провірений, всі мембрани нові, всі жикльорчики прокалібровані, все готове до зборочки. Кришка, я вам казав, китайська. <coughs> Ну, нічого, я думаю, ми все зробимо. А по поводу тріщинки, щоб ви знали. Колись хтось равняв, ну до цього вже дивлюсь, після цього вже терли його. Бо я його не равняв, нічого, він ровний. Він видно, що тертий. Ви ж бачите. То такі діла. Щоб ви знали, понімали.